Сімки оптимістичні, швидкі, багатозадачні, креативні і через міру потакати своїм забаганкам. Безтурботні, легкі, комунікативні, вміють переконувати інших. Чим нижче рівень здоров'я сімки, тим більше поверхневі стосунки вони шукають. Такі сімки можуть бути в стосунках не з одним партнером. Сімки можуть мати, як і трієчки, нарцисичний розлад. І як це буде проявлятися в стосунках? Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо сьомий еннеатип. І за книгою «Мудрість еннеаграми» Дон Річард Рісо та Рас Хадсон – це ентузіаст. А за книгою «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо – ненаситність, нарцисизм. Розглядаємо тип саме на середніх і нездорових рівнів, адже в енеаграмі є три – здоровий, середній і нездоровий. Розглядаємо ми саме ці рівні, тому що саме на цих рівнях проявляється невроз, невротичність в стосунках. Загальна інформація про сьомий еннеатип. І так, сімки живуть за філософією Епікура. Гедонізм, життя в задоволення, уникання болі, страху, дискомфорту, страждань. Сімки оптимістичні, швидкі, багатозадачні, креативні. Вони легко і швидко переборюють якісь негативні емоції. Вони легко надихаються та надихають інших. Сімки вміють подобатися. Це душа компанії. Вони спокусливі, надихаючі, вони безтурботні, легкі, комунікативні, вміють переконувати інших, здатні в складні часи не падати духом. Вони легко і швидко навчаються новому, опановують нові навики, вміння, знання, легко змінюють види діяльності, легкі дуже на підйом. Себе сприймають сімки спонтанними, різносторонніми, позитивними, ініціативними, продуктивними, люблячими життя. Потенційні патології, які можуть бути у сімки. І це межовий розлад, нарцисичний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, зловживання психоактивних речовин. До депресії вони не схильні, але час від часу можуть відчувати непомірний смуток та роздратування. Формування енеатипу сім. Тип формується через генетику, нервова система сильна, слабка, рухлива чи ні, через моделі поведінки батьків, але все ж таки база для формування енеатипу – це фрустрована потреба в дитинстві, в безпеці, чи в повазі, чи в любові, в прийнятті. Так от у сімки була фрустрована в дитинстві потреба в безпеці. Вони не відчували в тій чи іній формі ось цю безпеку в своїй сім'ї. А якщо більш детально, то можна сказати, що вони були відділені.
зарано від своїх батьків, а точніше навіть від своєї матері. Це відділення могло статися на фоні народження ще однієї дитини, хвороби мами, можливо, походу на роботу. Коли дитина начебто ще зарано втрачає ось цей тісний зв'язок з своєю мамою, який їй ще надто важливий, хоч і не повністю втрачає цей зв'язок, але вже менше відчуває опіки, турботи. І авжеж починає відчувати тривогу, а тому вирішує сімка піклуватися сама про себе, самостійно заспокоювати себе, веселити іграшками, розвагами, друзями. Все робить для того, щоб не відчувати ось цю тривогу, відчуття небезпеки. А якщо сімочки не знаходять ось цієї розваги, то відчувають тривогу, внутрішні конфлікти, дискомфорт. Так у них формується ось така стратегія задоволення фрустрованої потреби, з якою вони йдуть у доросле життя. Центр енеаграми інтелектуальний. Вони, як і п'ятірочки, і шісточки, дуже багато розмірковують, тому що саме це їм допомагає відчувати більше безпеки. Базова емоція, а вже ж у них тривога, страх. Поговоримо про потребу, мотивацію, фіксацію. І так, головна потреба – це в них безпека. На середніх і низових рівнях тип щось постійно робить для того, щоб відчувати ось цю безпеку. Він уникає складнощів, турботи, дискомфорту, негативних емоцій, того самого відчуття небезпеки, говорячи собі «все окей». Основна пристрасть, що керує типом, той самий дефіцит та порожнеча, яку тип хоче закрити. І це ненаситність, яка проявляється як бажання отримати максимум задоволення від життя. Адже вони бачать навколо себе багато можливостей, які обов'язково хочуть використати. Фіксація – це те, що робить тип, як він думає, що відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити той дефіцит. І це планування, яке сімкам дозволяє постійно займати свої думки, щоб вони були зайняті чимось і не занурювалися у якісь негаразди. Розберемо стратегію задоволення потреби в безпеці більш детально. Сімкою рухає дефіцит, який тип хоче закрити, ненаситність, яка проявляється як постійний голод в сильних і приємних емоціях. А так багато емоцій і таких сильних вони не можуть отримати в стабільному житті, в рутині, в правилах, в буденності.
Вони можуть отримати такі емоції тільки в постійних змінах в житті, в подорожах, спілкуванні, нових проєктах, знаннях, в діяльності і в постійній зміні цієї діяльності. Також вони отримують такі емоції в багатозадачності, коли одночасно в них дуже багато задач. В них немає часу просто на якісь неприємні думки. Ці задачі у сімок тут з'являються, тут зникають. Адже довго одним і тим же сімки займатися не хочуть, їм це надто нудно. Нецікаво. Також сімки можуть отримувати таке задоволення і іншим способом, і це від психоактивних речовин. І це часто найпростіший для них спосіб отримати такі емоції. Не так затратно, як подорожі, наприклад, швидко, прямо тут і зараз, але дуже деструктивно для життя. І так як ці емоції сильні, приємні, можуть завтра бути вже недоступні, адже щоб отримувати максимальне задоволення від життя, на постійній основі потрібно постійно генерувати якісь нові схеми, варіанти, як себе розвеселити, зацікавити, задовольнити, на чому сімки якраз і зафіксовані. Тобто на плануванні нових задоволень, нових емоцій, адже вони дуже швидко насичуються, потім відчувають нудьгу, яку хочуть закрити новими емоціями. Та для чого ж це все потрібно сімочці? А це все потрібно для того, щоб на постійній основі відволікати себе, свій мозок від проблем, труднощів, а значить від тривоги, від страху, які з'являються у відповідь на якісь життєві проблеми. Адже сімка не переносить тривогу та інші дискомфортні емоції. Їй це, здається, дуже складно переживати. Тому, коли сімка відволікає себе різними іграшками, вона так бере і оці всі емоції, думки витісняє негативні ці всі переживання. А тому не тривожиться з приводу життєвих негараздів, відчуває безтурботність та насолоду від життя. І так як тривога – базова емоція сімочки, то ми можемо зрозуміти, що таких іграшок їй потрібно дуже багато. І чим більше неврозу, тим більше потрібно цих іграшок. А на здоровому рівні сімка та сама сімка, але без сильних фіксацій, в більшій свободі, маючи різні варіанти стратегій задоволення потреб, залежно від контексту, і вже ж не відчуває базово, фоново такої сильної невротичної тривоги. Переконання сімки, і це життя для того, щоб ним насолоджуватись. Світ повний можливостей. Якщо життя вам дало лимон, зробіть з нього лимонад. Страхи сімочки.
Вони бояться відповідальності, через які в їхньому розумінні може зникнути легкість життя. Вони також бояться опинитися наодинці зі своїми думками і окунутися в реальність, в якісь свої проблеми, в свої емоції, з якими їм бути надто складно. Також вони бояться залишитися без задоволення і отримати фізичну та моральну біль. Складнощі. Сімкам складно дороблювати справи свої до кінця. Вони люблять і вміють креативити, придумувати нові ідеї, але робити одне й те саме їм складно. Нудно, нецікаво, хочеться їм вже перемикатися на якісь інші справи, змінювати діяльність. Тому сімки дуже легко надихаються якимись новими ідеями, креативлять, але швидко покидають, тому що швидко затухає в них цікавість до цих ідей. Не доводити до кінця ці свої захоплення, делегувати іншим чи взагалі кидати. Тому найкращий тандем для продуктивної роботи – це сімки, які генерують ідеї, і інші типи для реалізації їхніх ідей. Сімочки віддають перевагу не глибокому зануренню в якісь знання, в якісь проєкти, а поверхневому. Їм більш цікаво несподіваність, непередбачуваність, потік ідей. Це стосується будь-яких сфер. Взаємостосунки з соціумом, з друзями, з колегами, здоров'я, самореалізація, хобі, стосунки з партнером. Також в них можуть бути складнощі з розумінням, чим займатися, де самореалізуватися, оскільки вони швидко навчаються, вони багато чого вміють, часто багато мають навиків, тобто великий вибір їм приносить труднощі. Це як в магазині, чим більше вибір, тим важкіше зробити цей вибір. А тому вони можуть обирати все, щоб точно не помилитися. Тіньова сторона, і це самообман в тому, що в них нема проблем, негараздів, страху, сорому, провини чи злості, що в них все ок, навіть тоді, коли це не так. Вони так професійно витісняють із своєї свідомості ці думки, відчуття, що й самі в це вірять. Тобто в них добре працює механізм психологічного захисту, який допомагає не відчувати болі. І так, цей механізм робить свою роботу. Вони дійсно не відчувають цієї болі, і це їм допомагає насолоджуватися цим життям.
Але цей механізм не дає шансу по-справжньому вирішити проблеми, питання, позбавитися цих проблем і в реальності відчувати себе добре, а не тільки в своїй голові через самообман. А вже ж, якщо вони себе обманюють, то вони обманюють і інших в цьому. Тому з ними буде важко вирішувати якісь проблеми, питання. Крила сімки. І так, сімка з крилом шість більше має сумнівів у собі, в інших більше підозрілості, ревнощів, прив'язаності до якоїсь групи. Сімка з крилом вісім стає більше напористою, авторитарною, більше бажання керувати, вести людей за собою завдяки вмінню говорити, завдяки голосним обіцянкам, закликам. Переходи сімки в стресі і в комфорті. В стресі, коли сімка не отримує відчуття безпеки, спокою, стабільності, проявляються риси одинички. Вони втрачають такий оптимізм, таку сильну радість від життя, задоволення. Вони більше звертають увагу на деталі, на незадоволення собою, життям та пробують навести все ж таки порядок в своєму житті. І в комфорті, коли вони отримують відчуття безпеки, стабільності, спокою, вони починають проявляти риси п'ятірочки, стають більш уважними до потреб інших, менше егоїзму та самозакоханості. І краще досягають цілі, які поставили, тобто дороблюють до кінця, переважаючи інстинкти. І це в нас самозбереження, соціальний і сексуальний. Самозбереження. З цим інстинктом сімки амбіційні, багато працюють над тим, щоб мати більше вибору, незалежності, задоволення від життя. Люблять такі задоволення, як шопінг, подорожі, гарні ресторани, постійна зміна місць і отримання насолоди від нового і цікавого. Бояться бути залежними від інших та не хочуть, щоб залежали і від них. Чим менше здорові сімки, чим більше неврозу, тобто, тим більше може проявлятися дитяча позиція, коли починається паніка в результаті неможливості задоволення потреби. Тут і зараз, самостійно чи іншими людьми. Нездорові сімки можуть бути агресивними, бунтівними, якщо не можуть отримати своє, або коли хтось в цьому їм заважає. Можуть переїдати, зловживати алкоголь, грати в азартні ігри і через міру потакати своїм забаганкам.
Тим самим підсідають на ці задоволення все більше. Соціальний інстинкт. З цим інстинктом сімки люблять соціальні тусовки ще більше. Вони збирають навколо себе людей, прихильників, друзів, знайомих, з якими вони будуть створювати нові проєкти, реалізувати ідеї, щось нове пізнавати, діяти. Але з часом сімка може набридати повільність цих людей, непродуктивність, можуть відчувати, що вони топчуться на місці і не розвиваються. А тому в них в цей момент може з'являтися таке бажання одночасно і продовжити цей проєкт з цими людьми, взаємну роботу, і піти від них, і розпочати свою справу в своєму ритмі, в швидкому ритмі. Сімки заповнюють свої дні наперед багаточисленними планами, щоб точно не довелося сумувати. Планують багато поїздок, тусовок, зустрічей з друзями, побачення. В них можуть бути навіть по декілька варіантів планів на один і той же час. А якщо один варіант не вийде, то щоб завжди був план Б, В і так далі. І так як у них часто є багато варіантів, вони можуть відмовлятися від одного побачення, від якоїсь зустрічі на користь іншої. На нездорових рівнях такі сімки проявляють безвідповідальність, ніде не затримуються, залишають за собою безліч нереалізованих планів, розбитих сердець і незавершених справ. Сексуальний інстинкт. З цим інстинктом сімочки заперечують все банальне, шукають щось нове і незвичайне. Люди їх цікавлять в більшості цікаві, неординарні, незвичайні, які їх зачарують, зацікавлять, загіпнотизують. Але для нездорових сімок такі гіпнотичні стосунки ненадовго, адже вони швидко ними насичуються, і коли вже проходять ось ці відчуття новизни, коли вони вже трохи познайомилися з цією людиною, вони завершують ці стосунки, які вже не викликають в них реакції «вау» і вже готові до нових емоцій з новим партнером. Тому вони можуть швидко і легко міняти партнерів, задовольнятися тільки побаченнями, можуть шукати максимально екстремальні, неординарні емоції в побаченнях, що їх може приводити до нестриманого, розгульного життя на грані. Розглянемо стосунки невротичні, залежні, уникаючі. У сімок невротичність в стосунках зазвичай якраз таки проявляється в униканні. Але в униканні не взагалі стосунків, а серйозних, стабільних, глибоких стосунків.
Сімочки шукають зазвичай легких партнерів, стосунків без тягаря проблем, без вияснення цих стосунків, без вимог, правил, дисципліни, битовухи, з якими будуть цінності взаємні, в отриманні позитивних емоцій, в новизні, в пригодах. Якщо не можуть знайти таких стосунків, вони задовольняються просто побаченнями, вільними стосунками, без обов'язків, стосунками на одну ніч тощо. І чим нижче рівень здоров'я сімки, тим більше поверхневі стосунки вони шукають. Такі сімки можуть бути в стосунках не з одним партнером одночасно, вони взагалі можуть легко створювати ці стосунки, зачаровувати партнера, потім легко його покидати. Так, сімки можуть мати, як і трієчки, нарцисичний розлад. І як це буде проявлятися в стосунках? Сімки будуть сприймати партнера тільки як інструмент для задоволення їх потреб. Вони будуть відчувати і показувати свою перевагу над своїм партнером. Вони будуть впевненими в своїй правоті, що навіть не обговорюють питання зі своїм партнером. Вони будуть невірними, обманювати, маніпулювати, переконувати в брехні, і що вже ж вигідно тільки сімкам. Тобто їм переконувати в будь-чому надто легко, вони це вміють робити. А тому партнер після стосунків з нездоровою саме сімкою, наголошую, тому що стосунки зі здоровою сімкою будуть зовсім інші. То після таких стосунків партнер сімки ще довго буде від них відходити. Сімки на середніх і нездорових рівнях, як я сказала, вже не бажають стосунків, де будуть рішення проблем, важливих питань, моментів, які є завжди в серйозних стосунках, особливо де є діти. Сімки не хочуть співчувати партнеру. А тому, коли партнер говорить про якісь проблеми сімці, вона зазвичай відмахується від цих проблем, відсторонюється, не співчуває. Вона може сказати: да ти чого, та все ж круто, все ок. Давай будемо розважатися і все пройде. Але якщо партнеру цього замало, такі, такої підтримки, і він буде продовжувати страждати, сумувати, то ну, сімка більш за все просто втече від цього партнера. Вони ці всі моменти, які в стосунках виникають, сприймають як обмеження до легкого життя, до багато насолоди, незалежності, польоту, подорожей, задоволення, шлях розвитку. І перше – це вчитися думками бути тут і зараз. Не в плануваннях задоволень, а в своїх емоціях, вчитися їх розпізнавати, також вчитися бачити і звертати увагу на емоції партнера.
Адже це також важливо в здорових стосунках. Не уникати емоції партнера, а співчувати, підтримувати. А це, тобто, розвивати емоційний інтелект. Друге, вчитися саме проживати дискомфортні емоції. Від них не помирають, катастрофи не буде. Так, це буває неприємно, зате потім буде краще. Так ви дійсно станете вільним, адже вам не потрібно буде щось видумувати, постійно планувати, жити в, в своїх якихось мріях, постійно кудись тікати від тих емоцій. Ви навчитеся їх не боятися і проживати. А це і є справжня свобода, а це і є справжнє відчуття безпеки. Адже поки ви тікаєте від своїх думок, емоцій, це говорить про те, що ви їх боїтеся, це вже про тривогу. Тобто ви все одно постійно знаходитеся в тривозі, просто яку не усвідомлюєте. Третє. Вчитися не перекривати ці емоції, проблеми, труднощі, відповідальність якимись насолодами, від яких сімка стає ще й залежною. Ці емоції вам покажуть ваші проблеми, незадоволені потреби. І ви зможете їх задовольнити по-справжньому, вирішити проблеми, що приведе вас до покращення стосунків, до того, що проблем не буде чи буде менше в реальності, а не тільки у вашій голові. Це справжній шлях до безпеки. Терапія. Для виходу середніх і нездорових рівнів, а значить з неврозу, значить з невротичних стосунків, залежних чи уникаючих, надважлива терапія. Я пропоную такі варіанти. Особиста терапія зі мною, груповий терапевтичний тренінг і самотерапія. На сайті це програма зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків. Вона працює із уникаючими стосунками, адже там пропрацьовується якраз таки та сама тривога, невротичні стосунків, травми, переконання, є концепція, опора на себе, впевненість, цілісність, тобто робота з внутрішніми конфліктами, психологічне дорослішання, базове відчуття безпеки, тобто все, що треба для сімки. Записатися на консультацію, самотерапія, груповий терапевтичний тренінг, все ви знайдете за посиланням під цим відео на сайті. Пропрацювати тривогу ви можете завдяки ка пе те-тренажеру, на сайті знайдете також. Також дякую донаторам, підписникам за ваші лайки, коментарі, за внесок в розвиток цього каналу. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте!